Може, байка, може, казка, а може, взято із життя. Про лампочку сьогодні буде розповідь моя. В світлій квартирі скляна крихітка жила, вночі всім світила, вдень дивилась з вікна, спостерігала з цікавістю за усіма. Вважала, що найважливіша. Якось нудьгуючи, тихо крутилась навколо себе і вниз подивлялась. Все про всіх знати вона хотіла, енергію виплеснути дуже кортіло. Свічка, що на шафі стояла за нею, знизу спостерігала давно. Нерухомо стояла вона і в настанову пораду дала. Не поспішай, живи, світи. Я не така, як усі, я особлива, я світлодіодна і коштую більше. Ми з вами не схожі, я така лиш одна, різко так лампочка відповіла. Я прожила складне життя, вже рідко потрібна допомога моя. Раніше світлом служила і я, з гордістю свічка промовить змогла. Бачиш, там сонце, зірка ясна, тепло, світло, енергію дає нам вона. Моє і твоє все наше життя залежить від сонячного тепла. І саме великому сонцю завдяки живе все живе на нашій землі. Кругообіг свій здійснює вода, а вітер тихесенько пісню співа. Люди дарма свого часу не гають, щось нове винаходять, старе вдосконалюють. Енергією сонця вони вміють керувати, штучне світло у будинки усі подавати. Ой, я молода, і про це я не знала. До свічки звернувшись, лампа сказала. Виходить, що я така не одна, і в мене є дуже велика сім'я? Так, сонця поки вистачає, та не вічне воно, це кожен знає. Лампочка слухала, що свічка казала. Розуміла вона багато, в житті не пізнала. Без таких ламп, як вона, не прожити. Енергію треба берегти і цінити. Запам'ятайте, будь ласка, час швидко спливає. Природа участі від нас, друзі, чекає. Сьогодні, діти, я пропоную вам намалювати незвичайну лампочку. Підготуйте усе необхідне для нашої роботи.
Ось і моя лампочка готова. Пам'ятайте, що нашу природу потрібно берегти та піклуватись про неї. Відносьтесь економно до електроенергії та не забувайте вимикати світло, коли виходите з кімнати чи будинку. На цьому наше заняття добігло до завершення. До нових зустрічей, малята! До побачення!